Кирило Прокопчук, номер третій, Богдан Чуєв, четвертий, Тарас Дмитрук, другий, Владислав Дворовенко, номер двадцять перший, Віталій Рожко, двадцять п'ятий. Брала участь у змаганнях першої ліги сезону дві тисячі двадцять чотири власного штрафного майданчика, але нікого із франківців тут немає в опорній зоні. Ну а тут уже Хома користається помилкою Максима Росула, але чи зможе користатись Прикарпаття нею на сто відсотків? Удар по воротах від Бучакчийського, який ось так на ходу пробивав по цьому м'ячу, але не влучив у ворота Минай. Ну, окрім того, що немає в порівнянні з минулим поєдинком проти Чернівецької Буковини, які франківці звели у нульову нічю, окрім Демківа, і ще одна є зміна в складі франківського клубу. Це, власне, Роман Барчук. Два форварди сьогодні Прикарпаття грає. Удар по воротах. Абсолютно самісінького залишили тут Хому, центральні захисники Минаю. Ну і тут просто якимось дивом зараз не влучив. Згадували ми про поєдинки, про поєдинок Прикарпаття. Ось який постріл зараз. Ну і тут зараз м'яч пролітає над поперечкою Кучерука. Якось доволі легко дозволили зараз е, гравці захисної лінії у штрафному майданчику Прикарпаття. Потрібно бути дуже і дуже уважним зараз, звичайно ж, захисникам франківського клубу. Чи буде удар по воротах? Відбувається удар по воротах. Пріхна пробивав. Ну, але там у Болденкова він влучив. Ну і ще один небе Росул. Ну, пошвидше він е, намагається розпрощатись із м'ячем. Зараз класне переведення сюди на правий фланг на Дмитрука. Ну і по факту двома передачами у нас команда Желько Любеновича всю довжину футбольного поля подолала. Дмитрук. Дмитрук садить на газон Демківа, виконує точну передачу на партнера по команді. Ну і відбувається такий удар. Там завершиться у нульову нічию. Ну і, звичайно ж, будемо дуже і дуже хотіти того, щоб друга половина зустрічі у нас була куди-куди видовищнішою. Зараз Бучакчийський таки до цього м'яча дістався. Бучакчийський виконує прострільну передачу. Не дотягується Хома до цього м'яча. А ось і момент на останніх секундах уже першої половини зустрічі. Просто мега шанс у івано-франківського Прикарпаття для того, щоб відкрити рахунок. Група А, Івано-Франківське Прикарпаття грає поки що у нічию із Ужгородським Минаєм. Ну і всі високі гравці Прикарпаття вже тут у штрафному майданчику. Не надто вдала зараз передача. Удар по воротах від Бучакчийського, який блокується. Ось удар нарешті у нас ствір воріт від Василя Цюцюри.
Передача на Хому. Прокопчук проти нього. Хома вже в штрафному майданчику. Сам пробиває Хома. Удар блокується, але знову м'яч до нього відлітає на Демківа. Демків стріляє. Ну і ось так з коментаторської позиції здалося, що цей удар дуже і дуже небезпечний у нас і в таймі номер два. Сьомка, височезна передача. Цюцюра перший на м'ячі. Цюцюра туди скидав на Хому. Ну, в підсумку Болденков такий удар у поворотах завдавав, але Назарія Воробчака, гравець, який вже насправді дуже довго знаходиться в таборі Минаю. Прострільна передача, удар по воротах в незахищений Кучеруком кут воріт, але не влучає зараз гравець Минаю в той вільний кут. І рахунок нуль нуль у нас зберігається. Вишневський це був. Навіть такому досвідченому гравцю, як Кучерук, чемпіону світу в складі збірної України. Хома. Хома зараз виходить віч на віч фактично із Максимом Росулом, пробиває. Росул свою команду рятує. Кирило Прокопчук вже зараз в цьому епізоді не зумів завадити Андрію Хомі вибігти на ворота. Дмитрук. Дмитрук туди направо. На Пріхну віддав, той повертає Дмитруку. Дмитрук таки виконує прострільну передачу, удар по воротах! І ще один супер шанс у Минаю для того, щоб таки відкрити рахунок в сьогоднішньому матчі. І знову цей шанс у капітана Олега Вишневського. Тайте в попередньому епізоді. Швець сильно вперед. Перший на м'ячі. Тут його партнер по команді Цюцюра з м'ячем. Цюцюра, там же важко йому пробивати, які будуть в цьому випадку, в випадку нічийного результату, перебувати нижче у турнірній таблиці, аніж Івано-Франківське Прикарпаття. Воробчак, Воробчак виконував прострільну передачу. Тут якось абсолютно забули франківські захисники про Артура Арменяка. І одразу дві можливості у нього була, одна за іншою. Ну і тут оплески на адресу, звичайно ж, Кучерука. Ледь-ледь Минай. Не надто точно. Бучакчиський. Перший на підбиранні. Бучакчиський віддає на Цюцюру. Цюцюра далеко м'яч відпускає. Прострільна передача. М'яч таки не влітає у ворота команди гостей. Ну тут насправді, здається, право на кутовий. Той результат, який нікого не влаштовує.